Всемогутній і всеблагий Господь, Отець наш Небесний, із розбитим і тремтячим серцем я приходжу до Тебе в цей час потреби і сум'яття. Ти, який перебуваєш у незмінній святості та любові, я приходжу перед Тобою, усвідомлюючи свою нікчемність і людську слабкість. Господи, Ти знаєш всі мої тривоги і турботи, мої біди і скорботи. У Твоїх руках я бачу розраду і надію. Дивлячись на Тебе, я розумію, що ніщо не сховається від Твого погляду і ніщо не залишається поза Твоєю милістю. Я вірю, що тільки Твої найсвятіші руки можуть спрямувати мене і допомогти в складних обставинах. О, Всевишній, я довіряю Тобі все, що терзає мою душу. Я молю Тебе, допоможи мені знайти вихід із важких ситуацій, які затьмарюють моє життя. Я прошу Тебе, направ мої кроки і зміцни моє серце, щоб я міг бачити світло навіть у найтемніші моменти. Веди мене, Господи, шляхом правди і справедливості, щоб я міг подолати всі труднощі, які ставляться переді мною. О, Божий Отче, джерелом усіх благ і милосердя, подаруй мені терпіння і мудрість, щоб я міг приймати Твою волю з вдячністю і смиренням. Подаруй мені вміння розрізняти правду і брехню, справедливість і несправедливість, щоб я міг робити правильний вибір і слідувати Твоїм заповідям. Прошу Тебе, Господи, зміцни мою віру і допоможи мені зберігати надію, коли все навколо здається нездоланним. Дай мені сили і мужність справлятися з труднощами і випробуваннями, знаючи, що Ти зі мною і в будь-який момент готовий підтримати і захистити. О, святий Боже, молю Тебе про Твою милість і благословення. Від усієї душі прошу Тебе, яви свою допомогу в моїх турботах і труднощах. Пошли мені свою благодать, щоб я міг відчувати Твою присутність і впевненість у тому, що Ти не залишиш мене в моїй нужді. Прошу Тебе, Господи, благослови моє серце, розум і дух. Допоможи мені з терпінням і смиренням приймати Твої рішення і довіряти Твоїй мудрості. Зміцни мене у вірі і дай мені сил для подолання всіх випробувань, які ставляться переді мною. У Твоїй любові і милосерді я знаходжу розраду і надію. Сердечно молю Тебе, Господи, нехай Твоя найсвятіша воля здійсниться в моєму житті.
Даруй мені розуміння і здатність слідувати за Тобою, незважаючи на всі труднощі та випробування. Нехай моя душа знайде спокій і розраду в Тобі, і нехай я завжди пам'ятаю, що Твоя любов і милість нескінченні. Господи, Отче наш Небесний, дякую Тобі за всі Твої дари і благословення. Я молю Тебе, не залишай мене, але наповни моє життя своїм миром і радістю. Нехай у важкі часи я відчуваю Твою близькість і підтримку, а в радісні моменти – Твою вдячність і благословення. З Тобою, Господи, я зможу подолати будь-які перепони і знайти вихід із найскладніших ситуацій. Благослови мене і мою сім'ю, моїх близьких і всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Нехай Твоя воля здійсниться, і я буду вірний Тобі до кінця своїх днів. Господи, Ти знаєш всі мої думки і страхи, всі мої тривоги і сумніви. У Твої всесильні руки ввіряю себе і своє життя. Прошу Тебе, захисти мене від ворогів моїх, видимих і невидимих. Господи, Ти знаєш кожного ворога мого, тих, хто явний, і тих, хто прихований від моїх очей. Ти бачиш їхні задуми і діяння, Ти знаєш всі їхні наміри і шляхи. Прошу Тебе, всемогутній Отче, захисти мене від їхніх злих планів і підступних дій. Захисти мене від їхніх нападок і спокус. Дай мені силу і мудрість протистояти їм. Господи, Ти моя фортеця і моя надія. Ти мій щит і захист. Прошу Тебе, вкрий мене під своїми святими крилами, стань для мене неприступною стіною, що охороняє мене від усякого зла. Даруй мені мир і спокій у душі, щоб я міг з вірою і впевненістю дивитися в майбутнє, знаючи, що Ти завжди поруч, що Твоя любляча рука підтримує мене. Господи, прошу Тебе, відкрий мені очі на тих ворогів, яких я не бачу. Дай мені духовний зір, щоб я міг розпізнати їхні задуми і дії, щоб я міг вчасно вжити заходів для свого захисту. Нехай Твоя мудрість і благодать завжди будуть зі мною, спрямовуючи і зміцнюючи мене в боротьбі з ворогами, видимими і невидимими. Господи, даруй мені силу і мужність протистояти спокусам і нападкам ворогів. Навчи мене бути твердим і непохитним у вірі, не піддаватися страху і сумнівам.
Нехай Твоя свята воля буде у всьому, що відбувається в моєму житті. Допоможи мені залишатися вірним Тобі, навіть у найважчих обставинах. Прошу Тебе, Господи, нехай Твоя благодать завжди супроводжує мене. Нехай Твоя любов і милість будуть моїми супутниками в усі дні мого життя. Навчи мене довіряти Тобі повністю, покладатися на Твою святу волю і приймати все, що Ти посилаєш, з вдячністю і смиренням. Господи, у Твоїх руках моя доля, і я вірю, що Ти ведеш мене шляхом спасіння. Прошу Тебе, направляй мої кроки, охороняй мене від помилок і спокус. Даруй мені мудрість і розсудливість у кожному рішенні, щоб мої вчинки приносили благо мені і моїм ближнім. Нехай Твоя благодать завжди буде зі мною, підтримуючи і зміцнюючи мене. Прошу Тебе, Отче Небесний, благослови мою сім'ю і всіх, хто дорогий моєму серцю. Нехай Твоя милість і любов завжди будуть із ними. Захисти їх від усякої напасті й біди, даруй їм здоров'я і довголіття. Нехай Твоє божественне заступництво буде над нашими домівками і сім'ями, щоб ми завжди відчували Твою турботу і захист. Господи, прошу Тебе, скеровуй мої кроки кожного дня. Нехай Твоя воля буде в кожному моєму рішенні, в кожному моєму вчинку. Навчи мене чути Твій голос і слідувати Твоїм заповідям. Нехай Твоя мудрість і любов завжди ведуть мене по життю, допомагаючи мені долати всі випробування і труднощі. Господи, довіряю Тобі всі свої турботи і тривоги. Знаю, що Ти завжди зі мною, що Ти ніколи не залишиш мене. Прошу Тебе, даруй мені мир і спокій у душі, зміцнюй мене у вірі та надії на Твою милість. Нехай Твоя благодать завжди буде зі мною, підтримуючи і направляючи мене. Прошу Тебе, Отче Небесний, благослови мою сім'ю і всіх, хто дорогий моєму серцю. Нехай Твоя любов і милість будуть із ними в усі дні їхнього життя. Захисти їх від зла, даруй їм здоров'я і щастя. Нехай вони завжди відчувають Твою підтримку і турботу. Нехай їхні серця будуть наповнені Твоїм світлом і теплом. Господи, дякую Тобі за всі милості й благодіяння, що Ти виливаєш на нас.
За кожен новий день, за кожну радість, за кожне випробування. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї великої любові та милосердя. Навчи нас бути вдячними за все, що Ти даєш нам, і ділитися цією вдячністю з оточуючими. Молю Тебе, Отче Небесний, даруй нам силу і мужність іти шляхом правди і віри. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Твоєї благодаті. Нехай наші справи прославляють Твоє святе ім'я. Веди нас по життю, зміцнюй нас у вірі та любові до Тебе і до ближніх. Господи, довіряю Тобі своє життя і життя своїх близьких. Вірю, що Ти завжди з нами, що Твоя милість і любов ніколи не залишать нас. Нехай кожен наш день буде присвячений Тобі. Нехай у кожній нашій дії прославляється Твоє святе ім'я. Навчи нас бути вірними Тобі, виконувати Твою волю в усьому. Дякую Тобі, Господи, за Твою любов і турботу, за те, що Ти завжди поруч, що Ти підтримуєш і спрямовуєш нас. Нехай Твоя воля буде в нашому житті, нехай Твоє благословення завжди супроводжує нас. Нехай буде з нами Твоя милість і благодать в усі дні нашого життя. Амінь. Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь.